Доброго дня, дітки! Чистомовки – це такі маленькі віршики, які потрібні, аби маленькі дітки розмовляли чітко, гарно та правильно. Слухайте уважно та повторюйте за мною. Ок, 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 я колючий їжачок. Яч, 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 є у діток гарний м'яч. Де, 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 з неба дощик іде. Те, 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 летить листя золоте. Та, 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 прийшла осінь золота. Ай, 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 парасольку пошукай. Отож, дітки, повторюйте чистомовки і будете гарно і чітко розмовляти. Бувайте здорові!